«Оскар» Мстислава Чернова – це справді величезне досягнення і успіх. Але, на жаль, держава на його виробництво дала 0 гривень.
And I'm honored, I'm honored.
Я вдячний.
But probably I will be the first director on the stage who will say, I wish I've never made this film.
Але, напевно, я буду першим режисером на цій сцені, який скаже: «Я хотів би ніколи не робити цей фільм.
I wish to be able to exchange this to
Я хотів би мати змогу обміняти це на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста.
Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities.
Понад 2 роки тому Росія жорстоко атакувала Маріуполь. 20 днів у Маріуполі. Фільм, який показує правду про російський тероризм. Дякую команді, яка працювала над цим фільмом і здобула таку важливу нагороду «Оскар», яка дає змогу голосно сказати про російську війну проти України.
Давайте все ж таки говорити правду. Мстислав Чернов не є з тієї кіноспільноти, яка щорічно отримувала гроші і фінансування. Це зовсім інше фінансування, це зовсім з іншого, ну, з іншої кіносфери він зайшов, з документалістики, з журналістики, я би сказала. І зараз приписувати, ну, ми так любимо, спочатку ми палки в колеса вставляємо, потім ми чиїсь перемоги собі з такою радістю забираємо.